десятого жовтня росіяни здійснили масовану ракетну атаку на енергетичні об'єкти та цивільну критичну інфраструктуру України. Енергетики усіх областей, на території яких були пошкоджені об'єкти електропостачання, активно працюють над усуненням пошкоджень та оперативно застосовують резервні схеми живлення. Однак для того, щоб стабілізувати роботу енергосистеми, було прийнято рішення про введення графіків аварійного відключення, у тому числі і в Чернігівській області.
Питання енергозбереження району на сьогоднішній день відносно стабільне в тій ситуації, в якій ми опинилися, але ж все-таки велике прохання, звертаюся до усіх мешканців максимально, максимально старатися не використовувати без необхідності електроприлади, які, в яких ви не потребуєте на сьогоднішній день, на сьогоднішній день. Тому що в, в результаті вчорашніх обстрілів часткова мережа енергосистеми України була пошкоджена. Відповідно, для її стабілізації потребує певно, певного часу.
Ситуація в енергосистемі України доволі складна, тож усіх споживачів Чернігівської області просять поставитись до цього з розумінням і бути готовими до можливих перебоїв з електропостачанням. Та за можливості обмежити використання електроенергії у пікові години із сімнадцятої до двадцять другої години.
На Чернігівщині в цілому і, зокрема, Прилуцький район будуть вимушені відключення, аварійні відключення електроенергії. Тому, враховуючи цю всю ситуацію, звертаюся до усіх, щоб формально, але все ж таки, щоб у кожного був певний запас води, заряджені електроприлади, пауербанки, все, що можливо буде використано на період тимчасового відключення електроенергії або водопостачання.
Загалом станом на одинадцяте жовтня ситуація на Прилуччині залишається спокійною, повідомляє голова районної військової адміністрації Володимир Чернов.
Звертаємо увагу виключно тільки на офіційні джерела інформації, не реагуємо ні на які е, повідомлення незрозумілих чат-ботів. Це головне наше право. Продовжуємо тримати спокій і е, врівноваженість.
Голова районної військової адміністрації звертається з проханням ні в якому разі не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
Реагуйте на сигнали повітряної тривоги, не нехтуйте. Це в першу чергу безпека життя, здоров'я всіх нас.